Тут навіть такі бусики їздять непонятні. Міс аж дрожить. Ото крутізна, бачите? Для них гольф, гольф-клуби поливаються. Бачите, це зелене? То для крутізни. Щоб в них була травичка, дерева. А для таких босяків тут нічого не поливається, і все пропадає, все жовте, все вигоріло. От, для крутих, бачите, яка набережна, там, з скульптурами, із деревами. А для босяків вон там далі. Камені, пісок, таке сміття. І отак от, отам босяки живуть. Ну, по, по, по київських мірках. Це крутизна по київських мірках. Ну, не по самих вищих, бо саме вища крутизна живе там десь в Швейцарії. Ну, це так, щоб ви знали. Київ, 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 Київ. Це Київ. Дивіться, отут поливають. Бачите, як гарно. Оцей клаптик поливає. Не знаю, хто тут поливає, зелені берези, все зелене, все гарне, все красиве. Перейдемо в три метри. Дивіться, все вигоріло, все вигоріло. Дерева повигорали, все повигорало. От, те саме, бачите, те саме місце з іншого боку. Оце Київ. Це отут один господар знайшовся, якийсь один господар. А там дивіться, що. Оце таке. Київ. Вода рядом, он, озера, Дніпро. І немає полить кому. Дивіться, як тут чудно тут. Дерева ростуть, тут все сіяє. Ой, ну таке воно. В принципі, нормально. Не знаю, ну, в принципі, щось є нормально. Але я боюся догадатися, скільки вони спишуть на це. І що це таке, чи воно працює. Що це таке? Не знаю. Я от не знаю, що це таке. Це типа полив якийсь. Ну, що там написано? Water like a pro. Water like a pro. Вода, як у професіонала. Цікаво, є вона там? Та хрен там, нема нічого. <laughs> Туди ніхто нічого не наливає, бачите. Я думав, вони повні, а вони, бачите, пусті. Ой, Кличко, Кличко. Нащо ж ти їх поставив, якщо ти туди води не наливаєш? Ну, дебіли, як вони достали вже ці дебіли? Ну, поляки, кажу, поляки ці київляни такі самі дебіли. Оце поставили і списали, а вони навіть не здатні глянути, чи там щось є, чи там нема нічого. Ай-яй-яй-яй. Дивимося. Ну, це і звідси видно, що там нема нічого, бачите?
От обман. От обман. Київ, ну а що, лохів не, не обдурить. Київляни це такі лошари, що куди якому селу. Тут вони нос задирають, що вони київляни, а на самом деле лохи лохами. Оце, бачите, це пліткою заставили. А це така сама була дорога. От ще рік-два назад вона була отака. Дивіться, це таку дорогу взяли, зідрали. Це така дорога шикарна, я вам скажу. Шикарна дорога, що вона ще й ту плітку перестоїть. Цю зідрали дорогу отаку і постелили пліточку. Під час війни, як вам подобається. Солдатам ні патронів, ні окопів, ні їжі. Зате Кличку на віллу в Гамбурзі. В мішках яких нема нічого. Воровство, я вам скажу, страшне. Страшне воровство, ужас. І головне, що лошари ходять і навіть не, не розуміють, що їх обкрадають. Мичать щось, силосу вимагають, а їх туди, на фронт, на фронт, на фронт. На м'ясо. Хто м'явкнув на м'ясо? Оце щось цікаве. Там якусь траву посіяли, чи що. Чи не косили, не знаю. До речі, за кордоном дуже багато газонів, які цвітуть, такі трава по пояс. Дуже-дуже багато. А в нас отакі, це не поняття, не газон, не бур'ян, чорті що. Ну, але так, для Києва піде, для Кличка це навіть круто.